Всім привіт! З вами канал Магістеріум, і сьогодні ми поговоримо про Вільну Марку, країну, відому своїми містами-державами. У Вільній Марці успіх, немов морський прилив, приходить і йде. Приказка. Вільна Марка – це назва, дана групі багатих міст-держав у центральній частині Тедасу. Дорога імператриця Селіна, згоден, і справді дивно те, як деякі люди сприймають Вільну Марку. Дивлячись на карту, вони бачать напис «Вільна Марка» на долинах на південь від річки Мінантер і роблять висновок, що це єдина держава, на кшталт Ферелдена. Їм представляється єдиновласний правитель, єдина армія і загальна культура. Проте все це неймовірно далеко від істини. Суворі, неусміхнені жителі нашого Тантервалю анітрохи не схожі на нестримних гуляк Вікома, а ті, у свою чергу, разюче відрізняються від самовпевнених торгашів Кірквала. Ми – це безліч держав і народів, втиснутих на карті в одну назву, оскільки істина не вмістилася б у її межах. Якось мені довелося почути чудове прислів'я: у нас є принц у Стархевені, маркграф в Ансбурзі, тейєрн в Освіці та намісник у Кірквалі, але короля Вільної Марки ми не потерпимо. Принаймні так було з часу, як Фірус сім століть тому оголосив себе королем, що викликало негайну та дружну протидію наших великих народів. Ми здатні об'єднатися тільки перед обличчям ворога, але якщо об'єднуємося, то представляємо собою на рідкість різношерсту компанію. Чи знаєте ви, що у священний вік Сірий Страж Гараел також зумів об'єднати нас? Ми гордо вийшли єдиним строєм, щоб розгромити породжень пітьми при Айслі, а потім негайно повернулися до своїх дрібних сварок. Найважливіше, що слід знати про Вільну Марку, те, що вона вільна. Ми самі вирішуємо свою долю, і це нас влаштовує. Коли ми живемо душа в душу, то це під час великого турніру. Тоді ми хоробро виставляємо на показ свою гордість перед кожним чужинцем, який забажає на неї дивитися. Ми цілуємо свободу і навіть можемо узяти в обійми якогось гордого стархевенця. На жаль, таке триває лише один день, але ж у цьому немає нічого поганого, правда? Лист від Джофрі Оріка, лорда-канцлера Тантерваля, до імператриці Селіни, двадцять дев'ятий рік століття дракона. Вільна Марка – це не королівство і навіть не країна у загальноприйнятому значенні. Мало того, мешканці цих місць не люблять, коли їх огульно називають марчанами. Найбільшими полісами Марки є Ансбург, Тантерваль, Оствік, Старкхевен та Кірквал.
Мешканці Марки є вихідцями із варварських племен, їхні міста входять до конфедерації вільних королівств, які іноді об'єднуються, якщо один із великих сусідів виявляє агресію або якщо потрібний тимчасовий союз для боротьби з мором. За таких обставин Марка утворює єдиний фронт, на який змушені зважати навіть найбільші сили. Втім, через дрібні чвари і союзи між містами подібні спільні дії робляться тільки в крайніх випадках. Мешканці Вільної Марки – енергійні люди, вони чудові торговці, але це не заважає їм бути запеклими захисниками своїх міст. Більшість із них навчаються мистецтву бою для того, щоб взяти участь у Великому турнірі. Вільна Марка відома як головна житниця Тедаса. Її ферми на берегах великої річки Мінантер – основне джерело продовольства на континенті. Під час П'ятого мора безліч біженців із Ферелдена ринули до міст Вільної Марки. Багато хто з них так і залишився на новому місці, викликаючи цим невдоволення корінних жителів. Вільні міста не схожі одне на одного. У кожному місті свої традиції та порядки, свої звичаї і навіть правителі. Найважливіше, що слід знати про Вільну Марку, те, що вона вільна. Марчани самі вирішують свою долю, і це їх влаштовує. Король у Вільній Марці був лише одного разу – Фірус. Сім століть тому оголосив себе королем, що викликало негайну та дружну протидію всіх міст. Так само під час Четвертого мору у Священний вік Сірий Страж Гарел зумів об'єднати міста, що вічно сваряться. Їхні жителі розбили породжень пітьми при Айслі, а потім негайно повернулися до своїх дрібних сварок. Однією з найвідоміших традицій Вільної Марки є Великий турнір – грандіозне змагання, яке супроводжується ярмарком. Кочує з міста до міста у Вільній Марці і навіть іноді проводиться у сусідніх землях. Більшість часу турнір мандрує і розважає місцевих жителів, але приблизно раз на три роки він знаходить досить багатого покровителя, який виступає спонсором змагань на зброї. Тоді Великий турнір обирає постійний притулок на рік і розсилає запрошення учасникам та глядачам, збираючи докупи те, що часто називають найвидатнішою виставою Тедаса. Ходять різні чутки про те, хто й навіщо проводить цей турнір. Одного разу чемпіоном став аварський горець, двічі поспіль вигравала Таліза Сандаринська, жінка-лицар із Андерфелса. Подія вразила натовп, стала справжньою трагедією для інших учасників та призвела до проголошення Талізи найулюбленішим переможцем в історії турніру. Кожного переможця нагороджують вінком із шавлії та мечем.
Листя швидко в'яне, нагадуючи, що перемоги скороминущі, але меч, служитель, залишається і переходить від переможця до переможця, починаючи з першого. На ньому є ім'я кожного переможця, і це нагадує, що легенда вічна. У Вільній Марці немає єдиного органу влади, що суттєво ускладнює оборону регіону та економічну взаємодію між його частинами. У кожному полісі є свій правитель, який, як правило, постійно побоюється вторгнення сусідів, що призводить до напружених відносин між містами. Однак під час кризи, яка загрожує всій Марці, скликається спільна рада, аналогічна зборам земель, що проводиться у Ферелдені, на якій виробляється спільна стратегія подальших дій. У Марці немає загальної системи титулів, вона є унікальною для кожного міста. Віконт – цей титул носять правителі Кірквала і Кайтена, принц – правитель Старкхевена, герцог – правитель Вікома, лорд-канцлер – правитель Тантерваля, маркграф – правитель Ансбурга, тейрн – правитель Оствіка. Відомі міста та населені пункти. Кірквел – прибережне місто та великий населений пункт, знаходиться на південному краю гір Вімарк, на схід від лісу Планасен і на північ через Недрімлюче море від Ферелдена. Місце дії гри Dragon Age два, правитель Віконт, мешканців вважають самовпевненими торгашами. Ансбург. При його описі багато хто вживає слово «глушина», проте це центральне місто-держава є галасливим і по-своєму гарним вузлом торгівлі сільськогосподарською продукцією. Правитель маркграф Віком. Більшість вважає це місто найвільнішим у Вільній Марці. Герцінія. Розкішне місто-держава на узбережжі Амарантайну. Був би ідеальним місцем для відпочинку, якби не високі податки та часті напади піратів. Кайтен. Невелике місто, яке за останні кілька років пережило чимало потрясінь. На даний момент ним править віконт Раві. Маркхем. У цьому культурнішому місті-побратимі Ансбурга розташований один із найбільших університетів Тедаса, центр досліджень у галузі сільського господарства. Хемблтон. Село неподалік Маркхема. Оствік – поліс, що знаходиться на краю протоки в Недрімлючому морі, був місцем, де вперше висадилися кунарі. Щоб зрозуміти, як вплинула на місцевих жителів ця подія, достатньо подивитися на подвійні мури міста. Правитель – Тейрн.
Старкхевен – одне з трьох найбільших та найбагатших міст у Вільній Марці, управляється принцем. Тантерваль – третє за величиною місто Вільної Марки. Закон церкви тут практично незаперечний, завдяки чому місто заслужило свою сувору репутацію. Міська варта одержима буквою закону. Вуличний шибеник отримав би рік ув'язнення у в'язниці, зробивши те, за що в Орлеї його поплескали б по спині. Хасмал. Цей поліс розташований на краю Безмовних рівнин, що сприяє постійному припливу тевінтерських біженців, які часто є рабами-втікачами.